І ми стоїмо. Це не говорить про те, що нам треба стояти до кінця, до останнього українця. Мир потрібен, е, мають бути перемовини, вибори, мир в кінці кінців, тому що отак воно буде. Перемовини спершу, потім вибори, а потім уже мир з, ін- ну, з іншою владою, яка прийде. Тому, ну, десь так, друзі. І е, не падаємо духом. Ми українці, ми будемо стояти до кінця. Е, Росія швидше паде, щоб там не розказували. Це, е, ну, Путін, ви ж бачите, так, це людина, яка йде, е, піднімається до царських палат, опять будують десь в Європі вони ці замки і таке інше. Це, ну, це така тоталітарна держава е, з бажанням е, захопити весь світ і таке інше. Тобто це страшні речі, які нам не потрібні, друзі. Вони згниють так же ж, як і всі е, інші їхні, е, і царський режим, і Совєтський Союз завалився. Все це, всі їхні ці історії, вони заваляться. Е, Ми маємо процвітати, ми маємо триматися, ми маємо відбудувати Україну, ми маємо жити у мирі і злагоді. У нас все буде добре, друзі. Однозначно добре, бо ми, ми тут і ми працюємо щоденно над тим, щоб е, наші діти і наші онуки жили в нормальній країні. Тому всім миру, добра.